Кам'янець-Подільський, розташований на мальовничому острові, омивається річкою Смотрич, протягом століть був важливим культурним та торговим центром. Місто вражає уяву величчю фортечних мурів, мальовничими каньйонами та неповторною атмосферою, де переплелися різні епохи та культури. Старе місто – це справжній музей просто неба, де можна побачити численні архітектурні пам'ятки, від величних фортифікаційних споруд до вишуканих палаців епохи Відродження. Неодмінно відвідайте замкову фортецю, що протягом століть захищала місто. Сьогодні тут можна побачити музеї, виставки, а також взяти участь у лицарському турнірі. Каньйон річки Смотрич вражає своїми скелястими урвищами та мальовничими краєвидами. Прогуляйтеся мальовничими стежками, покатайтеся на човні або просто насолодіться красою природи. Кам'янець-Подільський – це місто, яке неодмінно зачарує вас своєю красою, багатою історією та гостинністю.